Середа, 11 червня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. У Дніпрі побили ветерана через зауваження водієві, який зайняв паркомісце для людей з інвалідністю. Чому такі конфлікти стають буденністю і як боротися з порушниками?
Дніпро не інклюзивне місто, от це я можу сказати точно.
351 мільйон гривень на трамвайні колії. Міськрада Дніпра вперше за 21 рік проведе ремонт на старому мосту. Як мільйонні витрати пояснюють чиновники.
Усі матеріали, які ми використовуємо, це, на жаль, матеріали імпортного виробництва. Рейки імпортного виробництва в Україні не виробляють, термошви і деформаційні шви Мауера імпортного виробництва.
І дніпровські лікарі рятують бійця, якому дрон влучив просто під ноги. Попри тяжкі поранення, він вже обіцяє медикам спекти торт перемоги.
Це, ну, певно, така якась душевна теплота є.
Станом на 17 годину на більшості території Дніпропетровщини без надзвичайних ситуацій. Водночас у Нікопольському районі від самого ранку небезпека ударів дронами «Камікадзе». Вночі ж прицілом окупантів була Марганецька і Покровська громади. Агресор застосовував артилерію і дрони «Камікадзе». Загиблих та поранених немає. На Дніпропетровщині триває примусова евакуація. За півтора тижня з прифронтової Межівської громади виїхали 100 дітей. Евакуація триває в 5 прикордонних населених пунктах. Наразі там й досі залишаються 656 неповнолітніх. Російські війська атакували важливий енергетичний об'єкт на Херсонщині. В обласному центрі можливі перебої зі світлом, водою та мобільним зв'язком. Енергетики роблять все можливе, аби ліквідувати наслідки ударів і повернути електропостачання в оселі мешканців регіону.
Через знеструмлення, спричинене російськими атаками, вода у Херсоні подаватиметься за графіком з 7 до 9 ранку та з 17 до 19 вечора. Графіки подачі води діятимуть до завершення аварійно-відновлювальних робіт. Це вимушена міра, тож прошу поставитись до неї з розумінням. Також зверніть увагу, що на верхніх поверхах багатоквартирних будинків можливі перебої з водопостачанням. Ситуація складна і наразі спрогнозувати терміни, необхідні для відновлення, неможливо.
Також у Шуменському районі Херсона через дронову атаку понівечена багатоповерхівка. Травмована жінка, медики надали їй допомогу на місці.
Видите, у меня везде кровь текла, руку порезала.
От бачите, в мене всюди кров текла, руку порізало. Збило мене вибуховою хвилею, я на підлозі опинилася, а це, мабуть, склом порізало. Схопила ганчірку, перемотала, а воно тече.
І 17 шахедами ворог вдарив по Харкову буквально за 10 хвилин. Троє людей загинуло, ще 60 поранені. Зночі тривають аварійно-рятувальні роботи у Слобідському та Основ'янському районах міста. Серед поранених 9 дітей.
Внаслідок атаки пошкоджені цивільні багатоквартирні будинки, приватні будинки, а також комунальні підприємства та підприємства міста.
Двоє криворіжців повернулися додому з полону. Серед військових, яких вчора Україна визволила в рамках обміну, капітан Олександр Паламарчук, а також Олег Фуштей, який майже 2 роки провів у полоні росіян після боїв під Кліщіївкою. Вдома його зустрічали дружина та діти. Нагадаємо, вчора відбувся обмін полоненими. Україна забрала з російських застінків важко поранених бійців, які потребують негайної медичної допомоги. Переважна більшість з них потрапили у ворожий полон у перші місяці повномасштабного вторгнення. Під час цього обміну додому повернулись 19 мешканців Дніпропетровщини. І до України повернули тіла 1212 полеглих воїнів. Це загиблі військові з території Харківщини, Луганщини, Донеччини, Херсонщини, Запорізького напрямку, а також Курщини. Далі фахівці проведуть судово-медичну експертизу, аби якнайшвидше встановити особи загиблих та передати тіла рідним та близьким героїв. Зробив зауваження, отримав колото-різану рану. У Дніпрі ветерана побили за те, що дорікнув водієві, який зайняв паркомісце для людей з інвалідністю. І такі історії вже стали буденністю. Спеціальні паркомісця часто займають ті, хто не має на них права. І це під час війни, коли, за даними Мінсоцполітики, кількість українців з інвалідністю зросла до 3 мільйонів. Тож, чи реально взагалі скористатися пільгами і яке покарання чекає на порушників закону? Дивіться в сюжеті Анастасії Вільхової.
Дивіться, на місце для інвалідів стає і ще на інваліда кидається голова. Дебіл. Дебіл. Знаєте своїх героїв. Дебіл.
На цих кадрах уже фінал конфлікту, який завершився кривавими розбірками. А почалося все з того, що ветеран війни на позивний Махно зробив водієві зауваження. Той припаркувався на місці, призначеному для людей з інвалідністю.
Приїхав, щоб купити продукти.
Ну і як бачите, тут не дуже багато місця для паркування, але місця для інвалідів, вони ось саме тут знаходяться, їх тут два. Вони були зайняті. Йдучи до супермаркету, побачив, що людина, яка займала одне із місць для інвалідів, до своєї машини виходив з тою телегою, з продуктами. Я кажу, перепрошую, у вас на машині я не бачу позначки, що ви людина з обмеженими вадами. Можливо, у вас є посвідчення, що ви є особою з обмеженими вадами. Нема, але каже, я хочу бути інвалідом. <laughs> Я дуже перепрошую. Почав розповідати, що у нього нещодавно був інсульт.
Розмова, каже ветеран, швидко перейшла у відкриту агресію. Чоловік почав погрожувати, а далі ситуація загострилась.
Я коректно себе вів до останнього, поки ця людина не почала виїжджати, ну, з криками, з бранню. Майже наїхав мені на ногу. Потім середній палець, там голосні викрикування. Я кажу, та стій, мені дуже важко втримати себе в таких ситуаціях. Я відвідую лікарів і дуже багато приймаю препаратів. І саме такі моменти, як лікарі кажуть, дуже повишене чувство справедливості. Підходячи до машини, він вже вилізав звідти, вже хотів з кулаками кидатися в мій бік. Чи в момент, там, що коли він відкривав дуже різко двері, чи коли махав руками, чимось я не відчув, було пошкоджено мій лікоть.
У результаті конфлікту працівники супермаркету викликали швидку. Як виявилось, у ветерана глибока рана на руці. Лікарі наклали шви. А от водій, за словами очевидців, просто поїхав з місця. Та Олександр каже, це не перший такий випадок. За місця для людей з інвалідністю триває справжня боротьба. Ми вирішили провести власний експеримент.
У нас на годиннику 13:30, пекло, багато людей, може обідня перерва, то може спробуємо прокатитися тими місцями, де зазвичай я буваю так на протязі дня, і подивимося, яка ситуація у нас з паркувальними місцями для інвалідів. Так, можемо проїхатися тут поряд. Є АЗС, там буває часто каву п'ю або там до туалету завітати тут поряд. І там єдине є місце для інвалідів з позначкою.
Поки їдемо, Олександр розповідає, має офіційний статус особи з інвалідністю. Відповідна позначка в нього і на авто. І за законом чоловік має пільги на паркування.
Якщо це на тих паркувальних місцях, де платна парковка, Мені можна безкоштовно стати тільки на місце з позначкою для інвалідів. І тоді я можу там безкоштовно стати. Якщо я стану на звичайне місто, то буде мені штраф.
Приїхали на нашу першу локацію. Тут вільне, що приємно дивує Олександра. Хоча не на камеру працівники АЗС зізнаються, тут справді часто паркуються ті, хто не має жодного посвідчення. Наступна локація – центральний ринок.
Ось тут місця для інвалідів. Вон позначка. І що ми бачимо? Ми бачимо, що місце для інвалідів зайнято, але на машинах немає позначки. Так приїхав на улюблену озерку скупитися, піти в критий ринок за м'язком. І що, бац? А тут зайнято. І ось вліво 14 метрів ми можемо сюди паркуватися, але у нас немає змоги.
Поки шукали паркомісця, до цієї машини вийшов власник. На камеру спілкуватися не захотів. Проте зізнався, довідку про інвалідність має, але стидається свого статусу, тому не афішує.
Люди соромляться, позначати себе. Ви, якщо можете помітити, в мене трохи жартівливий такий значок. Ідея така, що не треба цього, стіснятися.
Ще одна проблема – незнання прав, адже пільгами може користуватись не лише сама людина з інвалідністю, а й її близькі родичі. Тому якщо авто одне на родину, позначку не клеять, а ми їдемо далі.
20 хвилин на третю. В принципі, не дуже завантажено. Вон два місця для інвалідів вільні, але і півмайданчику вільний з місцями. Ось людина уїжджає з міста для інвалідів. Поряд машина стоїть без позначки, що там людина з інвалідністю. Але місце займає. І ще один займає. Це навіть не по розмітці стоїть. Ну і все. Місця для інвалідів, і ми бачимо, що жодної машини з наліпкою немає. На жаль. Чи на щастя.
Кілька хвилин на парковці і ще один чоловік без позначки паркується на пільговому місці. Чому?
Я на 5 хвилин в банкомат хотів. Все, я поняв, вже їду. Я бачив, я не хотів ставати, але я на 5 хвилин в банкомат.
Минуло кілька хвилин. На це саме місце заїжджає інше авто.
Я перепрошую, дівчина, а ви бачите, що це місця для інвалідів? А? Бачите? Ні, ви не маєте.
Підсумовуючи, Олександр наголошує, ці місця не забаганка, а необхідність. Після поранень йому важко долати великі відстані та носити важкі покупки. Проте навіть попри спеціальні таблички і розмітку, люди все одно продовжують займати місця, які для них не призначені. За офіційними даними Міністерства соціальної політики, з початку повномасштабної війни кількість українців з інвалідністю зросла на 300 тисяч. Загалом їх уже понад 3 мільйони. І цілком логічно, що міське середовище має адаптуватися до нових реалій.
Дніпро не інклюзивне місто, от це я можу сказати точно. Не найменш доступне серед міст України, адже останніми роками були зроблені такі доволі впевнені кроки до становлення цього універсальності міського середовища. Але все ж таки низка проблем вона залишається. Найбільш кричуща така проблема, на мій погляд, це недостатня освітленість населення. От як, в принципі, спілкуватися з людьми з інвалідністю, як комунікувати.
Ще важче, каже Владислава, тим, хто свого авто не має. І хоча Дніпро впевнено йде до безбар'єрності, втім кількість низькопідлогових транспортних засобів все ще недостатня. А тим часом в Україні посилили контроль за паркування на місцях для людей з інвалідністю. Порушників штрафують до 1700 гривень, а за повторні порушення до 2550 гривень. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Врожаю більше не буде. На Дніпропетровщині фермери незаконно засівали танковий полігон. Колишній начальник квартирно-експлуатаційного відділу Дніпра укладав з місцевими аграріями договори на оренду земель Міноборони. Здав під засіви понад 1500 гектарів. Та фермерам цього виявилось замало, вони безпідставно захопили ще понад 100 гектарів землі. І оренду не платили, а посадовець протягом кількох років не помічав, що танковий полігон незаконно засіюють. Внаслідок чого Міноборони зазнало збитків на понад 8 мільйонів гривень.
Колишньому посадовцю, який нині обіймає іншу посаду, повідомлено про підозру у недбалому ставленні до військової служби, що призвело до тяжких наслідків в особливий період. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 7 років. У ході досудового розслідування землі танкового полігону повернуто Міністерству оборони України.
У Дніпрі затримали правоохоронця, який через свої зв'язки вивозив з фронту трофейну зброю. Надалі знайомий посадовця відправляв замовникам розібрані засоби ураження, надсилав поштою під виглядом посилок з побутовою технікою. Втім, незаконний бізнес припинили. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі.
Тим часом міськрада Дніпра хоче взяти в кредит 351 мільйон гривень. За ці кошти хочуть зробити реконструкцію трамвайних колій на Старому мосту. Востаннє там ремонт проводили 21 рік тому. Чому цей коштовний проєкт не може зачекати, як пояснюють мільйонні витрати в міськраді та чим збентежені громадські активісти, розбирався Марко Ручка.
Сотні мільйонів гривень на ремонт трамвайних колій.
Ці гроші, вони взяті з кредитних коштів.
Тендер, який викликає чимало запитань у експертів.
Технічний стан мосту незадовільний і не відповідає вимогам.
Чи справді настільки коштовна реконструкція трамвайних маршрутів не може зачекати?
Я вважаю, що це недоцільно.
Міська інфраструктура, на яку не шкодують сотні мільйонів гривень. Ми на старому мосту, яким проходять трамвайні колії для двох міських маршрутів. Саме на ремонт цього трамвайного полотна міськрада Дніпра оголосила тендер на без перебільшення приголомшливу суму 351 мільйон. Тендер на понад 350 мільйонів гривень оголосили ще 2 червня. Яка саме компанія візьметься ремонтувати колії, поки невідомо, адже торги ще тривають. А от питань у громадських активістів накопичилось чимало.
Тендер проводить комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт». Це і так найбільш дотаційне підприємство в Дніпрі. На нього в цьому році планується витратити близько 2 мільярдів гривень.
Кошти чималі, тож міськрада хоче взяти усю суму в кредит у одного з українських банків. Наскільки це необхідно в час, коли місто регулярно обстрілюється ворогом з повітря, а фронт наближається до кордонів області. Дніпряни, яких ми опитали, на цю новину реагують неоднозначно.
Я думаю, лучше бы отправить гроші, вы сами знаете куда.
Я думаю, краще віддавати гроші, ви знаєте куди.
Сейчас сделаем. Ну, сейчас прилетит все, и надо все делать вовремя.
Зараз зробимо, щось прилетить і все. Прийде час, все зробимо.
Придет время, все сделаем.
Воно потрібно людям. Це все для людей, да. Ну, в даний час, вибачте, я вважаю, що це недоцільно.
Хоча й зізнаються, на мосту і справді варто було б замінити трамвайні колії.
Вони вже старі, треба міняти. Поки ми їдемо, от одну зупинку, трамвай так нас трясе, це 21 вік. Вся Європа їздить на красивих трамваях, а ми їздимо на якомусь сараї, особливо 9-й маршрут. Ну це неможливо.
Що реконструкція просто необхідна, вважає і водій трамвая Олег. Чоловік вже 30 років працює в КП, виходить на різні маршрути міста.
Мост в ужасном состоянии.
Переправа в жахливому стані, треба ремонтувати. Машини їздять на рейках і деформують їх поступово. І от там, де машини не їздять, там рейки в нормальному стані. А тут постійний потік по рейках.
Якість доріг перевіряємо особисто. Разом із пасажирами 9-го трамвая їде і знімальна група 11-го.
Місцями видно геть аварійні ділянки трамвайних колій, але загалом поїздка не скажеш, що гірша, ніж на інших маршрутах. Та все ж повертаємось до болючого питання – грошей.
На підтримку ЗСУ в цьому році зараз виділено десь 600 мільйонів гривень. І десь приблизно стільки 600 мільйонів гривень виділено на різні кредити для Дніпровського електротранспорту, в тому числі оця реконструкція за 351 мільйон гривень.
І це не єдиний коштовний проєкт у місті. Зокрема, з 31 травня у самому центрі Дніпра ремонтують колії за 140 мільйонів гривень. Тут роботи необхідні, кажуть в мерії, бо до кінця року за маршрутом першого трамваю мають запустити новий низькопідлоговий. А що з реконструкцією на старому мосту? Чому тут ремонт такий терміновий?
Низькопідлоговий трамвай, наскільки мені відомо, тут не планують пускати. Я думаю, що це просто робиться в рамках освоєння коштів. Як знаєте, іноді є в бюджеті, тобто є якийсь кредит, його треба освоїти.
В міськраді ж пояснюють, останні 5-7 років стан колії на мосту не відповідає вимогам правил експлуатації електротранспорту. Іншими словами, аварійно небезпечний. Тому питання гостре – або закривати маршрут, або реконструювати.
За рік 130 раз ми ремонтували трамвайні колії. 93 рази ми варили стики. У нас допустили 7 трамвайних сходів.
Також говорять, старі колії не мали температурних компенсаторів в районі деформаційних швів. Тобто влітку під час пекельної спеки рейки буквально деформуються та руйнується основа проїзної частини переправи. Але ж чому реконструкція колій тягне аж третину мільярда?
Усі матеріали, які ми використовуємо, це, на жаль, матеріали імпортного виробництва. Рейки імпортного виробництва в Україні не виробляють. Термошви і деформаційні шви Мауера імпортного виробництва. Основна частина цієї суми, вона піде на закупку матеріалів. Друга частина – це заробітна плата компанії, яка виграє тендер і буде проводити ремонт. Ну, ця вся сума буде перед початком робот буде ретельно перевірятися.
Наразі місто має провести тендер. Роботи хочуть розпочати вже 20 липня і закінчити у 2026-му. Довжина ділянки, що підлягає ремонту, 1400 метрів, а це близько 6 тисяч кілометрів рейок. Чи вдасться вчасно здати проєкт, чи зможуть зекономити кредитні кошти, або ж бюджет навпаки зросте, як це було під час ремонту нового мосту. Марко Ручка, Сергій Озіров, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
На Криворізькій трасі неподалік села Кринички зіштовхнулись бітумовоз та легковик. Останній від удару вилетів на поле, а вантажівка перекинулась на бік. На місці працюють правоохоронці та медики.
Він тричі був на межі життя і смерті. В одній з лікарень Дніпра рятують бійця. Ворожий дрон поцілив йому буквально під ноги. Чоловік отримав тяжкі поранення, перелом руки, опіки та рвані рани по всьому тілу. І попри це боєць не втрачає оптимізму, жартує, мріє знову стати на ноги і навіть обіцяє спекти для медиків торт перемоги. Про незламну силу духу воїна та його рятівників в нашому матеріалі.
Ворожий дрон поцілив йому буквально під ноги, але він вижив. У лікарні Дніпра рятують тяжко пораненого військового Рагнара. Чоловік потрапив під приціл росіян на Донеччині, виконуючи бойове завдання.
Йти було важко все ж таки. Плюс ми були під мінометним вогнем. Да, вони пострілювали час від часу. І, схоже, на нас налетіли ворожі дрони, які понакидали всякого гидотного, що світилося, і мене випалило ногу і зламало руку.
Після поранення, зізнається боєць, мало що пам'ятає. Від болю втратив свідомість і отямився вже у лікарні Дніпра. Внаслідок вибуху у захисника поламані руки, опіки, складні рвані рани та відірвана передня частина стопи.
Скоріш для хірургів було б вирішення питання, яке завжди проводиться в таких пораненнях традиційно, це ампутація, а потім все інше. Але боремося за кожну кінцівку.
Травмовану кінцівку медики Рагнару зберегли. Для цього воїну довелося перелити понад 2 літри крові та провести низку складних операцій.
Зробили 5 операцій, наклали спеціальні системи і на руки, і ставимо ВАК-апарат. Робимо все можливе, щоб обов'язково Рагнар зміг сам ходити.
Незвичне ім'я військового від предків. Рагнар народився на Луганщині, але має норвезьке коріння, тому виховували його у скандинавських традиціях. Але попри це, зізнається Рагнар, батьківщиною завжди вважав тільки Україну. Тож, коли до рідного краю вдерлися окупанти, не вагаючись, вирішив стати на його захист. Чоловік не зміг одразу долучитися до ЗСУ, але був наполегливий.
В 2014 році я тричі самостійно йшов добровольцем, але через певну неврологічну хворобу мені тоді на одріз відмовили.
Попереду у Рагнара тривалий шлях відновлення та реабілітації. Утім, боєць налаштований позитивно.
Почуваю доволі стабільно, але дуже потребую обезболюючих препаратів. Рани такі доволі такі серйозні рвани, і без обезболюючих я так дуже ніяково аж почуваюся.
Щойно одужає, каже військовий, повернеться до свого хобі – кондитерської справи. Ділиться випіканням тортів. Він почав займатися незадовго до мобілізації. І цього йому у війську бракувало найбільше.
Мені просто подобається солодке. Мені подобається солодке, плюс це елемент творчості.
І коли можна для себе зробити, для своєї родини, або навіть для продажу, це, ну, певно, така якась душевна теплота є в цьому.
Медикам Рагнар пообіцяв, щойно зростуться кістки після переломів та загояться рани, спече для них великий торт перемоги.
Пообіцяв зробити великий торт перемоги, який передасть лікарні. А ми з радістю його покуштуємо.
Поки ж на Рагнара чекає евакуація в інший медичний заклад. Там поранений військовий перебуватиме до повного одужання. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І про те, що змушує зупинитись і перевести подих. У Дніпрі розквітло лавандове поле. Красою та аромату можна насолодитись на монастирському острові. Яскрава фотозона та чудова локація для прогулянок розташована поблизу пам'ятника Тарасу Шевченку. А на сам кінець про погоду. В четвер у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 23 градуси тепла, вночі плюс 17. Протягом дня буде хмарно, вранці очікується дощ, який до полудня повинен закінчитися. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.